Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в гостях казка «Мрія гусінки». У зеленому садочку серед пахучих квітів і шепоту трав жила собі маленька гусінка Мія. Вона прокидалась разом із сонечком, розтягувалася, наче ниточка, і весело гризла свій улюблений зелений листочок. Та хоч і мала вона чимало справ, думки її завжди літали десь високо-високо в небі, бо щоранку над галявиною пролітали метелики, яскраві, легкі, мов клаптики веселки. Мія дивилася на них і зітхала. От би мені так розкрити крила і торкнутися неба. На сусідньому листочку дзижчала бджілка Бруня. Вона завжди поспішала і гомоніла без упину. Мія, що ти вигадуєш? Літати то не наша справа. Ми всі маємо роботу. Я мед ношу, а ти листочки гризеш. Та не встигла гусінка відповісти, як побачила жука-буркунчика, гучного, важкуватого, з панциром, що блищав, мов каштанчик. Він сердито насупився і буркнув. Еге ж, мрії не нагодують, повзи собі та знай своє місце. А про небо забудь, воно не для нас. Мія зніяковіла. Вона опустила голівку і прошепотіла. А може, колись і я? Сонечко почуло слова Мії, засяяло яскравіше, ніби знало щось важливе. Воно опустилося нижче і мовило тихо-тихо. Не засмучуйся, маля, ми не знаємо, які дива чекають нас попереду. Минали дні. Мія мандрувала садочком і старанно гризла соковиті листочки. Вона потихеньку підростала, та думка про небо не покидала її. І ось одного разу вона побачила на ромашці старого метелика. Його крила були вже трохи потерті від сонця і вітру, але очі сяяли добром і мудрістю. Доброго дня, пане метелику, несміливо промовила Мія. Ви так гарно літаєте. А скажіть, чи важко це мати крила? Метелик лагідно усміхнувся. Крила, малятко, не просто виростають, їх треба заслужити терпінням. Колись і я був гусінкою, маленькою, як ти. Повзав, мріяв, чекав, а потім заснув у тиші, а прокинувся геть іншим.
То ви теж були гусінкою, здивувалася Мія. А вже ж, засміявся метелик. Не хвилюйся, Міє, усе прийде саме тоді, коли ти будеш готова. Тієї ночі Мія довго не могла заснути. Вітер колихав трави, місяць сріблив її листочок, десь поруч гуділи жуки, а вона шепотіла собі: «Я чекатиму, я дуже чекатиму». Наступного ранку вона відчула, як у її тілі прокидається щось нове. Мія обережно обійняла гілочку, а вітер лагідно загорнув її в кокон, м'який, мов пушинка кульбабки. Так і заснула вона, сховавшись у коконі, як у теплому гніздечку. Минали дні, сонце лагідно торкалося листя, дощ тихенько співав свої пісні, а кокон гойдався на вітрі, мов маленька колиска. Бруня пролітала повз і шепотіла: «Ох, бідолашна, напевно, заснула назавжди». А буркунчик сердито фиркав: «Еге ж, казав же я, мрії до добра не доводять». Тільки сонечко лагідно усміхалося і тихо думало собі: «От побачите, ще всі здивуються». І ось одного ясного ранку кокон затремтів і розкрився, а звідти вилетіла Мія. Це вже була не гусінка, а чудовий, легкий, яскравий метелик. Мія розправила свої нові крильця, легкі, прозорі, мов ранкові росинки. Вона обережно змахнула ними раз, вдруге і раптом піднялася вгору. Світ закружляв довкола, зелений садок, блискучі квіти, усміхнене сонечко. Мія сміялася від радості й не вірила, що це справді вона, та сама гусінка, яка колись мріяла про небо. Бруня побачила її та здивовано зойкнула: «Ой, хто це така гарна?» А буркунчик пробурмотів, уже не так певно: «Хм, мабуть, дива такі бувають». А старий метелик, що сидів на ромашці, глянув на Мію з теплою усмішкою і тихо мовив: «От бачиш, Міє, коли мрії збуваються, виростають крила». До нової зустрічі, мої хороші! Ваша пані Тетяна.